Це перша серія з циклу відео про храми Гадяччини. Кому вони належать і що це означає. Я стою біля Свято-Михайлівської церкви в Гадячі, єдиного в місті православного храму, який належить до П Ц У. Нехай кожна громада, кожен священик і кожен мирянин знайде відповідь не зі страху, а з правди, бо там, де правда, там світло, а там, де світло, там і Бог. Я об'їхала храми Гадяччини. На фасадах одинакові хрести, всередині одинакові ікони, але в кожному відчувається невидимий розлом. Бо попри схожість ми розділені. Лише кілька громад перейшли до Православної церкви України. Більшість залишається в юрисдикції Московського патріархату. І цей поділ не лише про релігію, це про нашу силу, бо коли ми роз'єднані, ми вразливі. У багатьох вірян вже є розуміння, об'єднання необхідне. Але навколо кого? Погляньмо на факти. П Ц У визнана автокефальна церква. У дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала томос від Вселенського патріархату. Це крок до духовної незалежності. У П Ц М П досі юридично залежна від Москви. Під час війни частина її священників підтримували агресора. П Ц У – символ державності і соборності. Її створення – це відповідь на багаторічне прагнення мати власну українську церкву. П Ц У – церква української мови, історії та ідентичності. Все те, що дійсно нас об'єднує. Йдеться не про проти, а про за. За правду, за нашу історію, за єдність. Об'єднання має відбутися навколо церкви, що тримає коріння в українському ґрунті і не озирається на Москву. Це Православна церква України.